Пам'ятаєте, можливо, якийсь найбільш такий м, жахливий випадок із укриттями по території України, яке було взагалі непридатне для того, щоб там люди могли сховатися від ракети, від взагалі обстрілів?
Дуже, дуже багато таких випадків.
Можливо, по областях саме, або по регіонах, або конкретно в якихось містах.
Я можу сказати, що усюди, де я буваю, я нещодавно повернувся з Херсону, ми були в Миколаєві, там є укриття як в належному стані, відремонтовані, нові, де можна знаходитись спокійно, перебувати під час повітряної тривоги. І є укриття, які взагалі не придатні для того, щоб туди спускатися. Там є укриття, де навіть вода е- стоїть, є укриття, де зазвичай погані умови, там стіни, нема освітлення і дуже багато таких укриттів.
І все одно люди туди спускаються, ховаються, тому що немає виходу, так я розумію?
На жаль, на жаль, тут є декілька моментів. Е, Перше, якщо це укриття хоч якось відповідає нормам і є акт відповідної Державної служби з надзвичайних ситуацій про те, що там можна укриватися, туди люди можуть ходити. Якщо це не є укриття, то, звісно, туди люди не можуть пройти, тому що фактично це не є захисною спорудою цивільного захисту. Навіть при поганих умовах люди так само ходять в ці укриття, тому що вони мають знаходитись під час повітряної тривоги в безпеці. Разом з тим можу сказати, що більшість людей не ходить в укриття, коли воно в неналежному стані, тому що перебувати велику кількість годин або там до години часу в приміщенні, де стоїть вода, де сиро, де нема ніяких умов, ніхто не хоче. Тому, звісно, всі
Ну, невже вон, люди обирають все-таки лишатися вдома, на вулиці, в квартирах на десятому?
ну, користуються правилами, користуються правилами двох стін, звісно. Хтось вже звик, в принципі, не ходити. Ми маємо тут відверто говорити. Одна з, один з принципів, яким ми керуємось в нашій роботі, наше міністерство, це такий принцип радикальної чесності в цьому питанні, оскільки тут не може бути ніякого популізму, ми маємо говорити чітко і правдиво про все, що відбувається. Так, дійсно, люди не ходять в укриття. Більшість, не загалом, а є, є певна категорія людей, яка не ходить з різних причин. Хтось не знає, що поруч є укриття, хтось не знає, що е, укриття може забезпечити, комусь, в принципі, все одно. Хтось не, комусь просто лінь, знаєте, зібрати речі і піти в найближче укриття. Разом з тим фонд сьогодні поповнюється і в кожного є можливість е, зберегтися в найближчому укритті. Наша ціль, щоб будь-яка людина з будь-якої точки країни могла менш ніж за п'ять хвилин дібратися до найближчого укриття, де б вона не знаходилася.